Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині в ДТП потрапив автобус з пасажирами. За попередньою інформацією, водій «Мерседесу» в'їхав у перешкоду, яка знаходилася на проїжджій частині дороги. Відомо, що водій трактора віз деревину без будь-яких світловідбиваючих знаків. Кермувальник буса не побачив попереду перешкоду і врізався в неї. Після зіткнення тракторист залишив кріплення до трактора, деревину на дорозі і втік. Його особу встановлюють правоохоронці. В результаті удару до лікарні госпіталізували 4 пасажирів – маму і 3 дітей віком 8, 16 та 20 років. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю, а особу водія трактора, який залишив місце автопригоди, встановлюють працівники поліції. За одну нічну зміну патрульні зупинили 4 нетверезих водіїв. Одного з них виявили на вулиці Микулинецькій. Кермувальник порушив правила дорожнього руху та під час спілкування у нього були уявні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій категорично відмовився проходити огляд. Інспектори склали на чоловіка протоколи про порушення, автомобіль евакуювали на арешт-майданчик. У селі Котів, що на Тернопільщині, поліцейські врятували старенького чоловіка від переохолодження. До працівників поліції звернувся сільський голова, який розповів, що декілька днів поспіль у селі та на його околицях місцеві мешканці часто бачили безпритульного жителя. З настанням морозів люди помітили, що чоловік зник, тож, можливо, йому необхідна допомога. Патрульні обстежили закинуті помешкання і в одному з них знайшли безхатька. Щоб чоловік не помер від переохолодження, правоохоронці відвезли його до Саранчуківського центру надання соціальних послуг, де працює пункт обігріву. Судитимуть інженера технагляду, який допустив завищення на майже 270 тисяч вартості робіт з будівництва амбулаторії. За матеріалами слідства, обвинувачений, неналежно виконуючи службові обов'язки, допустив завищення обсягів і вартості виконаних робіт під час будівництва у 2021 році амбулаторії в одному із сіл Бучацького району. Через його дії бюджету завдано збитків на вказану суму.
Спонсор показу. Історія у пляшці.